Привіт! Мене звуть Саша, і як ви зрозуміли, сьогодні будемо робити дачний садовий столик. Під час зйомки цього ролика я зрозумів, що на старості можу і не дочекатись стаканчика з водичкою. Давай уже. Давай. Ось такий у нас вийшов стіл. Ці стільці я робив минулого року. Я зроблю відео, як я їх виконував. Тож починаємо. Попереджу одразу, столик обійшовся мені майже даром. Все для нього у мене було, я докупляв лише саморізи по дереву. Нарізав необхідного розміру дошки і знайшов центр. Стіл планував зробити круглим дев'яносто сантиметрів в діаметрі. Під час примірки почав розмірковувати, як закріпити крайні дошки. І не знайшов кращого виходу, як взагалі прибрати їх. І тепер стіл вийде не круглий, а в формі еліпсу. Для виконання цього етапу роботи мені знадобився електролобзик і більш-менш рівні руки.
Це ми підтягнемо. Так, а ось цю щілину треба трошки підточити.
Підганяємо дошки по формі, щоб прибрати сильно видимі щілини, і підготуємо поверхню до наступного етапу – шліфування. Після шліфування дерево має зовсім інший вигляд, світлий колір, чітко видно текстуру, тож можемо кріпити до ніжки.
Так, ось така вийшла столешня, але треба трохи укріпити цю крайню, бо вона хитається. І тут використаємо отакі дерев'яшки, і воно буде міцніше.
Ось так виглядає наш напівфабрикат. Чому напів? Бо треба ще виконати половину роботи для його завершення. Для того, щоб стіл прослугував нам довгий час, його потрібно покрити лаком, але перед цим я його обпалю горілкою. Ні, не той, що вживають на свята з гарним застіллям, а газовою. Обожнюю цю частину роботи з деревом. Неймовірно гіпнотизуючий процес.
Лак для дерева в мене залишився ще з минулого року, коли я робив стільці. Але ось проблема. Кришка приклеїлась, і відкрутити її чисто дурною силою не вийшло. Тож довелось її розрізати і погнали. Починаємо покривати лаком нашу стільницю. Вирішив, що треба і знизу, чисто для себе, щоб знати, що немає пропущених місць. І коли мурахи будуть дивитися на стіл з землі, то зможуть оцінити мою роботу. Покриття лаком треба виконати декілька разів, щоб лак ліг рівномірно і дерево виглядало блискучим. Під час роботи кісточкою картинка вимальовується, стіл виглядає дорого-багато. Це дає наснаги і розуміння, що робота виконана не дарма. Невже фінал? Обмотую ніжку тросиком, через п'ять-шість обертів кріплю його саморізом, щоб він не сповз. І нарешті стіл готовий. Він чудово гармоніює зі стільцями і виглядає це як ідеальне місце для ранкової кави на природі. Так що, ще побачимось. До зустрічі!